Вітаю всіх на каналі. На ремонті маю знову цеглину. Ось такий iHunt Titan P21000 PRO. Протиударний, водонепроникний телефон з проблемою, що він не вмикається. Вмикається, але дуже рідко. І крім того, тут розбитий екран. Тому найперше треба глянути, чому він не вмикається, а тоді вже міняти екран, якщо він буде далі працювати. Тому що коли ставлю на зарядку, споживає він тільки 0,4 ампера, ніяк не відображається, що він заряджається. При натисненні на кнопку живлення він ніяк не реагує. Мав би хоча б вібрувати, коли вмикається. Ну, а симптомів ніяких він життя не подає. Ну, то, що він хоча б споживає якийсь струм, це вже добре. Можливо, не все втрачено. І те, що він інколи десь там включається, теж плюс. Так, і єдина проблема, що ці телефони, ці моделі розбираються через верх. Тобто треба знімати екран, щоб добратися до середини телефону. Так як тут екран тріснутий, в принципі, воно нормально, бо якщо десь там він далі трісне, воно не так шкода, ну, взагалі воно не критично. А якщо б тут був екран новий, або, скажімо так, ну, цілий, мається на увазі, то це вже проблема. Тому що знаю, що тут проклейка йде серйозна, тут йде по периметру хороший клей. І треба добряче нагрівати. Треба добряче нагрівати, щоб цей клей відійшов. Тому зараз буду пробувати.
Так, екран тут пішов легенько, дуже навіть легенько, тому що він уже тут мінявся. Я бачу по клею, що це клей не рідний, і він мінявся і відкручувався, тому що пломба зірвана. Так що, напевно, є якийсь всередині сюрприз. Так, далі по периметру у нас болтики, всюди болтики. Так, і 14 болтиків викручено. Тепер можна пробувати знімати цю пластину. Так, напевно, треба оцей шлейфик відклеїти від себе. Ось так от, сюди. Чекай. Клей, клей, тримає клей. Так. Батарея підключена. Все нормально. А чому ж він не включається? Незрозуміло. Треба вияснювати. Або, можливо, він включається, але не виводить зображення на той екран. Треба все ж таки підключити другий екран і спробувати. Гляну ще нижню плату, можливо, від неї не приходить. Щось тут вроді та якби і паяне виглядає. Все одно я її зніму і гляну.
Так, ну виглядає, ніби тут міняли гніздо. Видно, що пайка не заводська. Та тут міняли гніздо на цій платі. Перевірю найперше, чи вона сюди видає живлення, чи тут є якась напруга на виході. Так, гніздо я перевірив, воно нормальне. Зразу подивився на напруги, чи вони йдуть. Так, вроді ось тут. Так, маємо 4,78 приходить. І на батареї маємо. Так, на батареї маємо 3,81. Було 3,80. Ну, воно потрошки-потрошки збільшується. Тобто зарядка частково йде. І навіть я добився до того, що вібрує моторчик, коли я замикаю кнопку включення, він ніби включається, але зображення все одно немає. І на що звернув увагу, що на одній контактній цій точці є ржавчина. Тобто треба мені зняти плату і глянути, напевно, попала кудись все ж таки рідина. Шкода, поки не маю дисплея, щоб перевірити, чекаю, коли він приїде. Але за той час можу оглянути. Поки що без дисплея. З рідним. Ну, а рідина точно тут попала. Бо бачите, які сліди на дисплеї. Власник думав, що після переклейки дисплею телефон далі водостійкий. Дуже він помиляється. Ой, а аж тепер помітив <laughs> waterproof. Ну, оцей якраз папірчик-індикатор, що попала вода, червоненький, тобто, ну, вода попала. Який же ж я неуважний став.
Тут нічого не тримає, тут нічого не тримає. Не замітити один болт. Це капець. Що там тримає, тримає, тримає. Знизу шлейф тримає. Якийсь шлейфок. Який ж тримає шлейф і який відключився. Один, другий, третій. Дуже багато шлейфів. Так, що це за шлейфи? А, на камери, на модуль камери. Зрозуміло. Так, і де наша вода? Наш з цього боку немає. Це добре, майже. Ну, а тут я бачив зразу. Ось тут точки є одне місце, де видно ось елементи. Всі окислились. Ще гляну детальніше під мікроскопом. Ну, але кидається в очі прямо якраз так. А ось так воно красиво під мікроскопом. Біля конденсаторів окислення і біля оцієї мікросхемки. ТД. Не знаю, що це. ТД. Там два діоди, два діоди. Ну і тут. Так, дисплей новий, але симптоми старі. Зображення він не виводить. Тому треба зв'язуватись з клієнтом, сильно його радувати і вже узгоджувати подальший ремонт. На жаль, друзі, не зробив я цього титана. А не зробив тому, що найперше нема схеми в інтернеті, не знайшов я. Без схеми його паяти, щось колупати не дуже цікаво. По-друге, маю багато ремонтів інших, менш складніших, скажімо так. І на цей телефон тратити час не хочеться. Тим більше, що в нього дуже така цікава передісторія. Він Включався, але він на кілька секунд і вирубувався. І власник його давав сервіс, в сервісі його прошивали, але не сказав він, що його не розбирали. Хоча сліди розборки є, розбирали, напевно, бо міняли гніздо, можливо, він ще був в якихось сервісах. Ну, не знаю, чи все мені там розказують. Ну, після прошивки він вроді би то запустився. Верніше, вроді його прошивали, і він запустився. І він запустився, попрацював кілька днів, потім знов виробився. Потім власник його з тої любові вдарив, можливо, не один раз, не знаю. А так він йому дуже допік. І після того телефон ще включився. Тобто, все ж таки, оцей метод молотка інколи допомагає. Але включився теж ненадовго. І вже тоді попав до мене. Це вже третя причина. А четверта, те, що там рідина була, теж невідомо, що там. Тому ось так прийняв рішення не тратити на нього час і віддати клієнту. Хай він або несе в інший сервіс, або викидає. І, до речі, теж я його пробував підключати до комп'ютера, хотів його спробувати перепрошити, але, на жаль, комп'ютером він взагалі ніяк не визначається, комп'ютер його не бачить. Тому так.